Що у Путіна тоді виникає інша ще проблема. Я впевнена, що його розуміння Зеленського базується на досвіді грудня 19-го року.
Але це тоді зовсім інший Зеленський, пробачте, вас переб'ю.
А я ж не сказала, що його розуміння правильне. Я сказала, що воно базується на тому досвіді, який у Путіна був в грудні 19-го, коли він думав, що всі його побажання і забаганки вже погоджені українською делегацією, і вони приїдуть тільки їх легалізувати, а цього не сталося. А зараз ще є додаткові чинники, про які ви також вже сказали, що у нас вже інший Зеленський, а ще у нас і інша ситуація, яка, ну, фактично Путіним була і створена. Це його наратив про нелегітимність Зеленського.